Добрий вечір, вітаю вас на каналі ТВі, запрошую в «Правду» Романа Скрипіна. І, як не дивно, цього тижня ми будемо обговорювати, очевидно, до самого четверга результати виборів до органів місцевого самоврядування. Сьогодні у нас в студії Олег Тягнибок. Добрий вечір. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», лідер. Оскільки вас називають тріумфаторами фактично цих виборів, окрім тих, хто здобув більшість, але всі абсолютно політологи, спостерігачі, тут навряд чи треба називати їхні імена, але вони говорять, що найбільше здобула під час цих виборів, власне, ваша політична сила з п'ятьма відсотками. От результат ми зараз побачимо. п'ять цілих одна десята відсотка – це по даним екзитполу джі еф кей Ukraine, п'ять цілих одна десята. От, власне, ваш коментар стосовно цього.
Дякую, пане Романе, і вітаю вас, і шановних глядачів. Звичайно, що «Свобода» очікувала подібний результат, оскільки ми планомірно йшли до нього. Вибори шостого року, потім сьомого, потім проміжні вибори до Тернополя, до Києва восьмого, дев'ятого, президентські десятого року. Вони показували постійне зростання рейтингу «Свободи» і динаміка нашої популярності, вона йшла догори. Відповідно, ми готувалися до тих виборів, і е, ті результати, які поки що по екзитполу показали, показали фактично повторення результату півторарічної давнини в Тернополі. Коли тоді в Тернополі «Свобода» отримала тридцять чотири цілих шістдесят дев'ять сотих відсотка, багато аналітиків, наших опонентів говорили, а це є певна випадковість. Цього разу екзитполи так само дали і в Тернопільській, і в Львівській, і Івано-Франківській областях тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять відсотків.
Не лише це відзначають, говорять про зростання вашої популярності і, ну, окрім Криму та з південних областей, говорять про зростання популярності в центрі і на Сході, насправді.
Саме так, звичайно.
Там не такі результати, звичайно, але це дозволило, скажімо, я перепрошую, голові обласної харківської адміністрації пану Добкіну сказати, що є загроза приходу до влади ультраправих і взагалі ось таких фашистів, ледь не фашистів, він так сказав.
Саме так.
Розумієте?
Ви, ви знаєте, що пан Добкін що не скаже, то в нього все по-дебільному виходить.
Не знаю, це його власна справа, те, що він говорить. Я, я лише цитував, фактично, намагався процитувати те, що він сказав.
Ну, власне, я теж, я теж приблизно собі так. Ну, очевидно, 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 після того, як пан Добкін отримав нагороду від Путіна, йому ж треба було щось там сказати таке.
Ось ваша географія, між іншим.
Чи ні, від Медведєва, перепрошую. До цього я можу доповнити, що Львів, Тернопіль, відповідно, Тернопіль не область, а Тернопіль місто, де ми вибороли посаду міського голови і більшість в міській раді. То саме у Львові ми маємо більшість в міській раді, і в Франківську ми маємо більшість в міській раді.
Ні, ні, ми, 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 ми дивимося зараз на результати екзитполу по областях.
Житомирська, я просто доповнюю, Житом... Так, Житомирська і Вінницька область, що є посередині, ми на межі проходження трьох відсотків, і в Чернівцях так само ми маємо десь близько п'яти відсотків, то по, по теперішнім даним. Але що цікаво, пане Романе?
В місті Чернівці.
Ні, в, об... в місті і в, і в місті, в області приблизно однаковий результат.
Ну, ми керуємося даними екзитполу джі еф кей Ukraine, який е,
А знаєте, що я вам розкажу? От ми всі дійсно слухали дані екзитполів. В принципі, в Україні останнім часом на виборах екзитполи, ну, приблизно показували однакові е, результати, причому різні екзитполи. І, як правило, зазвичай вони пізніше, ну, плюс-мінус там один-два відсотки співпадали, окрім, було кілька випадків таких заангажованих. Цього разу так само. Ми почули оці дані, але зато я зараз маю інші дані, що нам рахують тепер.
це результат підрахунку, ви маєте на увазі?
Це вже результат теперішнього підрахунку. От, зокрема, будемо користуватися тільки тими даними, які у вас є. Дивіться, Івано-Франківська область, двадцять чотири і сім. Я щойно говорив з головою Івано-Франківської обласної організації, вже в нас шістнадцять. Вже шістнадцять.
Пані.
Вже то, що рахується, є шістнадцять відсотків, а не двадцять чотири і сім.
А,
Навіть близько цього немає. Аналогічна ситуація у Львові, в Тернополі. У Львові нам давали тридцять чотири відсотки, вже двадцять шість цілих нуль чотири. Е,
ви хочете сказати, що у вас забирають голоси, крадуть?
Ну, е, приблизно в Галицьких областях вже зараз ми маємо майже мінус десять відсотків, що не співпадає нині діюча влада, яка контролює територіальні комісії, яка зуміла ухвалити такий закон, який їм дозволяв фактично створити самостійно ті територіальні комісії mm.
Ну, тобто ваш результат. Ну, а хто це робить?
е, е, за рахунок своїх представників і своїх сателітів, і дільничні комісії.
Тут не треба дивитися вже в минуле, тому що практично ви, ви не перші, хто говорите про цей закон, всі про нього говорили багато, то вчимо воду в ступі.
Де, до речі, пане Романе,
Насправді, якщо ви говорите, що у вас забирають близько десяти відсотків, е, якщо подивитися, якщо ви говорите, що ви підтягуєтеся ще у Вінницькій і Житомирській областях, ну і, власне, в Чернівецькій, то ви забрали фактично, ну, захід України весь разом з Київською областю, так?
та, і Чернівецький.
Е, і тут питання, що ви робитимете, якщо у вас вкрадуть ці голоси, якщо ви так стверджуєте? Ваші дії.
Перше, перше, зараз ми, так, перше, ми зараз активно боремося, намагаємося е, заходити в кожну територіальну комісію.
Оце важливо.
Звичайно, що ті представники, які мають право там бути присутніми, намагаються заходити і контролювати цей процес. Друге, ми вже підключили всіх можливих і неможливих юристів, які є членами нашої організації, а також нашими симпатиками, бо ми очікуємо, що буде багато судових процесів. Окрім того, юристи зараз мусять бути саме там на територіальних комісіях для того, щоб, скажімо, захищати наші голоси. Ще є дуже цікаві випадки, про які я вам маю сказати. Починають активно працювати з нашими мажоритарниками. Дивіться, у Львові сорок п'ять мажоритарних округів. Ми виграли тридцять сім.
В Франківську тридцять округів мажоритарних, ми виграли двадцять п'ять. В Тернополі тридцять округів мажоритарних, ми виграли двадцять чотири. Масово почалося під, підходи до наших мажоритарних.
Уточнення. Що значить працюють з вашими мажоритарниками?
Я розказую, що починають підходити до них і починають їм пропонувати або, скажімо, за якісь там певні фінансові винагороди, або намагаються лякати їх, щоб вони просто-напросто зняли свої кандидатури. Тобто, якщо вони не, не пишуть заяву, що вони погоджуються бути депутатами, значить, очевидно, депутатами стають ті, хто зайняли друге місце. Це є перший момент. Другий момент, ми знаємо, що є вказівки, ну, поки що я можу тільки так теоретично говорити, я не можу стверджувати остаточно, але наразі є в нас інформація, скажімо так, що в Тернополі, оскільки ми беззаперечно отримали посаду міського голови і більшість в міській раді, зараз місцева влада працює, щоб забрати в нас шість мажоритарників. Тобто вони е, працюють по тих округах, де наші мажоритарники виграли, е, ну, скажімо, там сто чи двісті голосів, намагаються скасовувати результати по окремих дільницях, щоб ці мажоритарники не стали депутатами.
Найголовніше питання насправді всій цій ситуації – це якщо це результати дан... результати екзитполу, але треба дочекатися, поки порахують голоси, це станеться до п'ятого листопада. І подивимося, як їх порахують. Попри все, ну, де-факто ви матимете владу в цих регіонах, або будете дотичні до влади. І тут головне питання, що ви з ним будете, з цією владою будете робити. Оце питання, ну, тому що, ну, свобода, ну, прекрасно, що свобода, ну, прекрасно, що у вас гасла націоналістичні, ви цього не приховуєте. Ну, як, з одного боку, прекрасно, що ви не приховуєте. Не всі їх можуть поділяти. Є прихильники, є опоненти. Але жодного разу я не почув конкретно речей, тому що місцеві вибори – це місцеві вибори, це комунальна, комунальне господарство, це земля, це, зрештою, наведення ладу для того, щоб облаштувати місце проживання цих людей, які за вас голосували. Так що ви робитимете, відповіді не було. Гасла лише політичні.
Чому політичні гасла?
Олег, ну тому що.
Е,
Тому що є комплекс проблем, які потребують рішення.
можу вас, можу за вас запевнити, що ми прекрасно орієнтуємося в тому комплексі проблем, але в різних регіонах буде різна робота. Наприклад, якщо ми беремо Тернопіль, де ми, якщо дасть Бог і все буде підтверджено, маємо свого міського голову і маємо більшість. Однозначно, територія міста, ми беремо на себе повну відповідальність за все, що буде робитися у місті. І зрозуміло, що перше, з чого ми почнемо, це з внутрішнього аудиту, тобто яку господарку ми отримали. Друге, це буде однозначно боротьба з корупцією. В тому числі, я думаю, що особисто я приїду в кожен з тих регіонів, я зможу зустрітися з людьми, я виступлю обов'язково на місцев... на місцевому телебаченні. Я закличу всіх людей спільно разом боротися з тим ганебним явищем. І гарантуватимемо, що будь-які прояви корупції, які будуть Від чиновників, які представлятимуть Всеукраїнське об'єднання «Свобода», будуть різко пресікатися.
В який спосіб?
В спосіб А – партійного впливу і Б – через подачу і відкриття відповідних кримінальних справ правоохоронними органами.
Ну, для цього...
Єдине, що я можу, от єдине, що я можу загарантувати, що подібних речей і подібної ганьби в тих областях не буде. Ну, якщо буде, тоді, звичайно, що ми будемо...
Ну, послухайте, ви так глибоко копаєте, тому що корупцію перемогти на локальному рівні надзвичайно важко. Тому що це діяльність правоохоронних органів, як правильно ви зазначили. Тому що іноді правоохоронні органи впритул не бачать корупцію, оскільки є самі корумповані. І, і в принципі, партійний вплив на тих людей, які вже при владі, я важко собі уявляю, як його можна вчинити в законний спосіб, партійний вплив.
Романе, але я вам даруй, даруй, даруй. О, о. О, пане Романе, бачите, от ви, ви, в принципі, кажете, як людина, яка звикла бачити політичні партії, які приводять когось до влади, а потім не беруть відповідальності за них. Я чітко заявив,
Ні, я просто розумію, що немає механізму ніякого впливу.
дуже є механізм, у нас в партії такий...
Або, ну, в партії регіонів є механізм впливу, це кругова порука фактично, тому що ця партія, вона побудована в такий спосіб.
Наша партія є партія ідеології.
Це мотивація для людей, тому що вони дістають, в принципі, доступ до ресурсів, вони їх розподіляють і комусь щось перепадає. Ось побудова партії.
Але ви повинні врахувати, наша партія, на відміну від партії регіонів, від деяких інших політичних сил, це є ідеологічна партія, ідейна партія. У нас є певні моральні, моральні...
Але силовиків контролює партія регіонів.
Прошу?
Силовиків контролює партія регіонів, прокуратуру, міліцію.
Ні, силовиків вона може і контролювати, але ж ми тих людей будемо ставити. Якщо ми чиновника ставимо від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ми беремо за себе відповідальність, що той чиновник не буде брати хабарів, не буде вимагати хабарів. Якщо будуть такі факти, ми знайдемо можливість поставити ту людину на місце, звільнити його, передати справу до криміналу. Тут же ж важливо, що, як у випадку виявлення якогось порушення буде реагувати партія на свого члена організації, який виявиться порушником.
Тобто ви гарантуєте, що е, сучий син, але це наш сучий син, цей принцип не спрацьовуватиме.
Зазвичай в нас того не буде. А знаєте чому?
Не буде. Але, але, але мусить...
А пане Романе, а знаєте чому? Тому що за півроку будуть, навіть прагматично, за півроку будуть парламентські вибори. І я ж прекрасно усвідомлюю.
Ну, про це вже говорить активна партія регіонів сама.
Я прекр... Так, вони от вчора, наприклад, заявляли. Я прекрасно розумію, якщо в тих регіонах ми отримали такий результат, і цей результат нам дає в Україні п'ять і один, значить нам бодай би на виборах треба повторити цей результат. Щоб його повторити, треба за тих півроку, вибачте, гризти землю таким чином, щоб люди захотіли знов за нас проголосувати.
Правильно, але я вас і запитував про рецепти е, гризіння землі. Чому? Тому що господарство – це е, певні формули, які треба застосовувати на місцевому локальному рівні. Тому що це стосується, в першу чергу, побуту людей на локальному рівні.
Звичайно.
Просто красиві політичні гасла проголошувати в обласних і міських радах, це називається, ну, просто намарно будете палити час. Тому що людей цікавлять конкретні справи.
Пане Романе, але ми цього, правильно, ми цього, ми цього,
Транспорт комунальний. Подивіться на той транспорт, який є в Рівному, скажімо.
Це тролейбуси якого року, якщо я не помиляюся?
Ну, старенький.
Але це, це парафія місцевої влади.
Однозначно. Інша справа,
Розумієте, якщо подивитися Тернопіль, який хронічно, в принципі, захлинався в купах сміття, то це значить, що треба думати над тим, як вивозити сміття, як його переробляти. А цього всього в ваших програмах я не бачив, от насправді.
а ви, можливо, ви просто погано дивилися. Більше того, я вам більше того хочу сказати.
Можливо, ви погано про це говорили, тому що ви більше говорили про політику, власне.
Більше того, я вам хочу розказати. Ну, по-перше, чому не говорили політики про програми під час виборів? Тому що в законі не передбачено наявність програм, це є перше. Хоча в нашу, так, так, серйозно, в нашого кандидата і в нашої е, фракції така програма була, ми її розповсюджували, тому, можливо, люди проголосували.
Я знаю, я знаю.
Що зараз буде в Тернополі зі сміттям? Що не зробила колишня влада, а що буде зробити теперішня свободівська влада? Перше, ту машину сміттєсортувальну, яка була куплена вже рік тому назад, і якій просто не знайшлося місця на території Тернополя, буде поставлена найближчим часом і вона запрацює. Оце є найважливіше.
Ну, подивимося, тому що для вас це іспит насправді.
Другий момент.
Я можу, можу, звичайно, привітати.
Абсолютно вірно, пане Олег, ви ж, от ви кажете, а ми це розуміємо і усвідомлюємо. Ми маємо зробити конкретні справи. І тільки коли ми зробимо конкретні справи,
Слухайте, я дуже багато спілкувався з, з людьми з різних регіонів, які хочуть поліпшити своє життя, які просто живуть політикою, але насправді вони не знають рецептів поліпшення життя. Так само, як і я, я очевидно розумію, що немає таких рецептів жодна з політичних партій, яка йшла на ці вибори. Тому що люди вважають, що вони мають посісти в крісло, але насправді жодна політична сила не давала рецепту. Як уникнути, ну, скажімо, енергетично, енергетичних перевитрат по цілому місту. От в Києві будуть запускати дві станції метра, які там будуть стояти лампочки. Оце питання до метрополітену, до місцевої влади.
сто відсотків. сто відсотків.
Знову повісять якісь лампи дуже енерговитратні. Але це все називається локальне фактично господарство. І вітаючи ваш, можливо, результат п'ять і один, на сам кінець, тому що тридцять секунд вже до завершення цієї частини програми, можу лише побажати витримати іспит для виборця, щоб, якщо ви вже отримали владу, щоб не скурвилися, та, очевидно.
На конкретну владу, так.
І друге, щоб ви розуміли, що це господарська діяльність, а не політична.
Ми це усвідомлюємо.
Ну а коли будуть парламентські вибори, тоді подивимося, який ви здобудете результат. Ваші коментарі були сьогодні важливі. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був у «Правді» Романа Скрипіна. Дякую за участь в програмі. І далі ми